Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Погоджуюся з Юрієм Бутусовим щодо оцінки ситуації навколо конфлікту О П і Зе Ес У, пише Віталій Купрій, нині військовослужбовець та екс-нардеп. Тут треба зрозуміти, що багато заступників Залужного призначені Зеленським без погодження із головнокомандувачем і підпорядковуються вони по факту саме Єрмаку напряму. Головний фаворит Єрмака Сирський. По закону він відповідає за роботу військкоматів, яка успішно провалена. Тому ставити все у провину людині, яка штучно обмежена верховним головнокомандувачем у прийнятті рішень, це правильно. Зеленському треба починати із себе, а не зі шпальтів газет. Жаліться всьому світу на своїх генералів або засилати у медіапростір безумні торпеди, які вимагають розголошення планів Зе Ес У. Щодо спроби Де Бе Ер садити військових генералів Наєва і Соколова за здачу півдня, наступним хочуть кинути за ґрати і Залужного або тримати його на короткому поводку, щоб не проявив у майбутньому політичних амбіцій. Зрозуміло, що політичне керівництво країни прагне саме уникнути кримінальної відповідальності і залишитися при владі у майбутньому. У кримінальній справі не фігурує Зеленський як той, хто ігнорував інформацію союзників, не вводив воєнний стан, стримував розгортання національного спротиву, не забезпечував виробництво озброєння, розформовував військові частини, наказував розміновувати території і закликав всіх йти на шашлики. Немає Єрмака, який підбурював президента на все це по завданню із Кремля. Немає Арахамії, який закликав не вірити розвідці наших західних партнерів. А куди подівся Баканов, який робив подання Зеленському на призначення головою Кримського Ес Бе У зрадника Кулініча? Чому начальники розвідок Демченко і Буданов не на лаві підсудних за те, що давали військовим хибні розвіддані, які, до речі, надиктовувалися із Офісу президента? А якщо дивитися і на загальну картинку Гостомеля, Києва, Харкова, Сум і інших міст, то до спроби здачі України причетні і екс-міністр оборони Резніков, і покійний міністр внутрішніх справ Монастирський, і секретар Ер Ен Бе У Данілов, і екс-гендиректор Укроборонпрому Гусєв. Все це кодло і багато хто інших. А тут всю провину хочуть перекинути лише на військових. До речі, слід уже зазначити також, що Залужний, по суті, перетворюється у весільного генерала, який має дуже мало підлеглих, яким може довіряти. І з-під нього або вбивствами, або зняттями з посад вибивають довірених осіб, і йде свідомий розвал Зе Ес У самим Зеленським. Я не ідеалізую пана Залужного, але він зараз єдиний місток контактів із західними союзниками. Йому вони дійсно довіряють, йому вірить і більшість українського народу. Тому якщо правильно пред'явити претензії за бардак в Зе Ес У та зрив мобілізації, то треба деяким безумним депутатам поміняти законодавство, нарешті дати можливість головнокомандувачу виправити ситуацію і вирішити проблеми, починаючи з кадрових. Я вже не кажу за проблеми матеріально-технічного забезпечення Зе Ес У, які до сих пір не вирішуються саме Політиками. А так усе, що робить зараз Зеленський, виглядає як виконання оманських домовленостей по знищенню української державності. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.